Всім привіт! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Пристрій, про який ми поговоримо сьогодні, є дуже важливою частиною догляду, але чомусь більшість людей забуває про важливість його використання. Я говорю про електричну роликову пилку Пемзу чотири в одному від MEDICA+ BodyControl. Цей виріб є багатофункціональним і робить багато одночасних процедур прямо вдома. Давайте розглянемо детальніше. В кінці відео я подарую вам приємний бонус, тому обов'язково додивіться ролик до кінця. Якщо коротко про сам девайс MEDICA+  BodyControl чотири в одному, то це інноваційний високоефективний електричний засіб для видалення мозолів на стопі та змінними насадками для видалення небажаного волосся з двома швидкостями три тисячі триста обертів за хвилину і три тисячі дев'ятсот обертів за хвилину та автоматичним зупиненням при надмірному тиску. Він вам забезпечує безпечне та ефективне видалення мертвої шкіри. Відкривши коробку, ми бачимо сам девайс, який складається з голівки для видалення мозолів, кнопки звільнення, два перемикачі швидкості, вибір високої або низької швидкості, індикатор цифрового екрану та зарядний порт. Також комплектуючі насадка бритва, насадка щітка, насадка масажер та три покриття для насадок, щітка для чищення, ю ес бі кабель для зарядки. MEDICA+ BodyControl чотири в одному також ідеально підходить для гоління волосся на руках, ногах, пахвах та лінії бікіні. Змінна головка та довга щітка для чищення роблять його дуже легким у догляді. Різні шліфувальні головки для ніг з двома типами кварцевих пісків дозволяють вам вибрати оптимальний метод для догляду за вашою шкірою. Зручний ер ка-дисплей показує рівень заряду батареї, а швидка зарядка через ю ес бі за дві з половиною години забезпечує швидке використання. З кнопкою управління та конструкцією з кутом нахилу тридцять градусів цей засіб для видалення мозолів стає простим та ефективним для кожної частини ніг. Поговоримо трошки про технічні характеристики. У пристрій вбудований літієвий акумулятор ємністю шістсот міліампер годин. Час зарядки дві з половиною години, як я вже говорила раніше. Важливо не заряджати більше дванадцяти годин. Девайс наділений потужністю п'ять ват та струмом в один ампер. Вага пилки триста п'ятдесят грамів. На сам кінець поговоримо про очистку. Цей набір є водонепроникною конструкцією, яку можна мити та промивати у воді, але не замочувати на тривалий час. Не використовуйте солону або гарячу воду вище шістдесяти градусів, розчинники, бензини, спирт або інші хімічні речовини для чищення пристрою. Щоб очистити, зніміть захисну кришку з головки. Використовуйте щітку для чищення, щоб очистити виріб і головки насадок. Будь ласка, не запускайте пристрій під час чищення щіткою. Виріб можна сполоснути під краном та почистити за п'ять-десять секунд. Протріть корпус виробу чистим рушником і знову встановіть прозору захисну кришку. Ось і все, друзі! Сподіваюся, я допомогла вам з вибором ідеальної пилки Пемзи, де на прикладі електричної роликової пилки чотири в одному від MEDICA+ BodyControl показала, наскільки це просто у використанні і ефективно для процедур вдома. Жодних тобі салонних процедур та зайвих витрат. Посилання на пилку розроблено за японськими технологіями від MEDICA+ зі знижкою мінус десять відсотків та наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. З вами була Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я.
До зустрічі, друзі! І не забувайте, що краса та здоров'я понад усе!